Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте свій емоційний баланс зараз?
Зустрічаюсь з друзями, прогулянки, танцюю, шопінг.
Які емоції переважають у вашому житті зараз?
Щастя, тому що зараз літні канікули і можна відпочити.
Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте емоційний баланс зараз?
В кожній ситуації стараюсь бачити тільки плюс. Плюс, плюс і плюс. Те, що не подобається, переступаю, йду далі. Все. Інакше ніяк, дівчата, тільки так. І всім вам там теж це рекомендую. Бачити плюс.
І які емоції переважають у вашому житті зараз?
Я відчуваю себе досить щасливою людиною, навіть просто із-за того, що моє життя наповнене людьми, які вміють теж бачити ті плюси, про які я говорила там раніше. І тому взаємообмін хорошими емоціями, то есть вот, вот все, я щаслива від того, що є люди, які бачать те ж саме в світі, що і я.
Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте емоційний баланс зараз?
Стараюся читати багато книг, бо я люблю читати. Ну, таке хобі в мене є в'язання. Ну і на природі буваю, щоб полюбуватися квітами.
І які емоції переважають зараз у вашому житті?
Ну, трошки більше негативних, тому що в країні війна, але стараюся, щоб було більше позитивних.
Як ви підтримуєте емоційний баланс зараз?
Значить, я окружаю себе людьми близькими, подругами. Ми друг друга підтримуємо, їздимо десь, відпочиваємо, розслабляємося, їздимо на природу і не тільки, на дискотеки, на всякі мероприятия, у другі города, наприклад, екскурсії. Ну, все типу цього.
Які емоції переважають у вашому житті зараз?
Я людина така перемінчива. І момент дуже даже веселенький. А вчора це могли бути і зовсім грустні, так що це таке.
Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте емоційний баланс зараз?
Відвідую тренажерний зал чотири рази на тиждень. Для мене це найкращі такі підняття, мотивація для себе, гарний настрій, плюс заряд на цілий день.
І які емоції переважають у вашому житті зараз?
Ну, в першу чергу, зараз всі переживають такий стан, тому що ми проживаємо, якби всі зараз війна, але треба триматись на позитиві, тому що якщо ми будемо в гарному настрої один одного підтримувати, то і буде перемога.